Сьогодні відкрили два укриття. Проблемою для Шкілківської школи першого-третього ступенів імені Корчака на час дії воєнного стану було навчання учнів у дві зміни через відсутність укриття та захисту на вікнах. Проблему вирішили та учні перейшли до звичної форми навчання. На вікна школи було змонтовані металеві захисні ролети, які зможуть убезпечити від попадання уламків у приміщення. Також завершився ремонт укриття, яке готове до використання в разі потреби. Укриття має два виходи, що забезпечує безпеку учнів в разі пожежі або інших надзвичайних ситуацій. Воно оснащене системою вентиляції обігріву, має дві вбиральні з біотуалетами. Укриття обладнане необхідними меблями, а також аптечкою, вогнегасниками та водою, щоб учні могли комфортно перебувати там у разі необхідності. І ще одне нове укриття нове почало функціонувати у ка ен пе Новояворівська лікарня імені Липи. Було проведено поточний ремонт і, власне, про ці нововведення, про укриття, за чиї кошти вони, воно, вони робилися та скільки це коштує, ми поговоримо із міським головою Новояворівська Володимиром Мацелюхом. Слава Україні, пане Володимире!
Героям слава.
Так, одразу, одразу, одразу дві новини про укриття, а ще перед тим, я не знаю, чи ви бачили, був ваш Сашко Новосад, хлопчик, який...
Героям слава. Погано бачу.
Так, так. Ми, би, та, ми, ми зголосилися, побачили цю інформацію, заклик від наших колег Янтарне еф ем, от, і вирішили з Сашком поспілкуватися, щоб більше людей знало і допомогло йому. Ну і звертаємося до вас, щоб ви так само, можливо, допомогли, бо дітей треба мотивувати. Ну і так само, як діти мають перебувати в безпечних укриттях під час навчального процесу. Отже, розкажіть про це, за які кошти це відбувалося і ці технології щодо залізних ролетів на вікнах, чи вони дійсно допоможуть в разі ракетної атаки?
Ну, це є правило двох стін. Напевно, що в жодній громаді в нашій області немає таких бомбосховищ, які би рятували від прямого попадання ракети. Так? Як правило, це, це є все найпростіші укриття, які рятують і оберігають від, від уламків, від, від тих таких, ну, від, від того, що летить від ракети. Це, це мало би е, зберегти чи зупинити їх. Це не просто ми собі так придумали, ми собі так зробили. Ну, у нас є комісія, як, як і не тільки у нас, як і в кожній раді, яка, е, де входять представники служби надзвичайних ситуацій, яке підписуємо акти, що використання того чи іншого укриття, того чи іншого приміщення дозволяється як, як укриття під час повітряної тривоги.
Тому, звичайно, що в нас ми не зможемо в кожній школі збудувати такого укриття, щоб туди зайшла повністю вся школа, бо це, ну, це, це точно зараз е, жодна рада це не зможе зробити, і це, це не є підйомні суми для, для, для жодної ради. Тому є так зване правило двох стін, де це е, велика товста бляха на, на, накладається на вікна, принаймні на, на першому поверсі, і вони закриваються, і це може використовуватися як тимчасове укриття. Щодо Шклівської школи, так, це велика школа на території е, нашої громади, е, і правило двох стін не, не зняло проблеми цієї, бо все рівно залиш... там школа ніколи не ходила в дві зміни, в дві зміни, і ми мусили чергувати, і була двозмінність навчання, що спричиняло певні незручності. Тому, якщо чесно кажучи, десь в середині минулого року ми знайшли чи відкопали на території е, школи старе, закинуте, заросле, захаращене приміщення колишнього тиру, яке було збудоване ще давно, на, на, на нього навіть документів не було, навіть невідомо, яким способом воно і коли будувалось. І ми на основі нього е, зробили оце найпростіше укриття. Це фактично навіть було нове будівництво. Там зі старого приміщення залишились стіни, які ми облили бетоном з двох сторін, і фактично решту все було збудовано з нуля.
Угу. Тобто зараз учні цієї школи, ви кажете, що вона велика Шкілківської, Шклівської школи, вже не ходять у дві зміни, а вже можуть, так?
Так, так, вони зараз можуть йти в одну зміну, так як, так як було до цього.
А, і тепер розкажіть тепер про другий об'єкт, про укриття у Новояворівській лікарні. В чому його...
Ну,
Так, кажіть.
там все простіше, там просто був великий-великий підвал, який, звичайно, що його ніхто під укриття ніколи не готовив, воно, ну, принаймні, принаймні там був підвал, де зберігались якісь господарські речі, і ніхто ніколи до нього вже до, до війни, до початку війни не дивився. Там, як в кожному підвалі складалось, виносилось щось, щось було непотрібне, були труби по всьому підвалі йшли. Звичайно, що минулого року ми розпочали цю, це лікарня розпочала цю роботу, керівництво лікарні, і десь приблизно за півроку завершили. Там, ну, якщо в цьому об'єкті, там, напевно, може зайти чоловік сімсот при потребі. Тобто там є, це, це велике укриття.
Угу.
Воно не тільки, воно, воно, воно не тільки для лікарні, там також можуть зайти і люди з навколишніх будинків. Звичайно, що там все місто не, не, не зайде туди, але принаймні люди туди приходять, коли є повітряна тривога. Воно складається з двох частин. Є велика одна частина, де є, де є крісла, лавки, де можна ще з собою щось принести і, і десь присісти.
То інша частина – це де можна проводити якісь певні ем, лікарські процедури. Чи це якась, чи це якесь незначне хірургічне втручання, чи якась крапельниця.
Угу.
Є навіть декілька ліжок, де можна покласти хворих. Я щиро сподіваюся, що в цьому не буде потреби. Е, воно і обладнане пандусами. Ну, таке, тобто, так, як ми як могли, так ми собі його, принаймні по тих, по тих таких елементарних нормах ми е, зробили його.
Угу. Скажіть тепер, за які кошти, чи це коштом тільки місцевого бюджету були?
Це кошти повністю були, це кошти були повністю місцевого бюджету.
І яка кошторисна вартість цих двох?
Ну, якщо, я, я зараз не пригадую е, точно, якщо, наприклад, по укриттю Шклівську, це десь в межах п'яти мільйонів гривень, бо це, ну, там багато чого було зроблено.
Угу.
І по, бо тому що і по укриттю в лікарні це десь орієнтовно більше мільйона гривень. Ну, тому що там, там вже були стіни, там вже все було. Я, я зараз не готовий сказати точної суми. З півтори чи мільйон чотириста зараз не готовий сказати.
Угу. Ну, звичайно, так.
От.
Дай Бог, дай Бог, щоб ці укриття не знадобилися, але живемо в час війни і маємо на всю голову відбитого сусіда, ворога. Скажіть, яка взагалі у вас ситуація у громаді з укриттями? Чи є якась така гостра потреба в навчальних лікувальних закладах ще?
Ну, звичайно, як я вже сказав на початку, так, що в державі не, не, не було достатньої кількості укриттів, і зараз їх немає. Звичайно, що е, кожен навчальний заклад, який є на території нашої громади, має укриття. Десь менше, десь більше. Е, десь навчальний заклад має підписану угоду з О С Б Б чи з приватним підприємцем, який має якесь приміщення в цокольному е, приміну в підвалі, де біля школи, але наші всі школи пішли на навчання і вчаться в такому, ну, якщо це можна сказати, звичному режимі. Звичайно, що тих два укриття, вони абсолютно не знімають проблеми в Новояворівській громаді. Таких укриттів, напевно, як і в нас, і в кожній громаді ще треба десятки. І, ну, на жаль, ми мусимо кошти витрачати на те, щоб ми не мали витрачати. Ще декілька років тому ніхто не міг подумати, що ми будемо там мільйони гривень вкопувати в землю, щоб можна було перебути там ракетні обстріли.
Угу.
Так, в нас в лікарні ще є потреба в таких укриттях. Ми зараз будемо подавати, подавати на субвенцію з державного бюджету, бо, наскільки я пам'ятаю, мені здається, що там один мільярд гривень є передбачено в державному бюджеті на укриття. Оскільки в Новояворівську є великий лікувальний заклад, то там, звичайно, потрібно, потрібно ще, ще будувати укриття. Ми будемо розраховувати, що ми з з цієї субвенції отримуємо кошти на таке укриття.
Ну так, субвенцію дають, так, не було потреби в укриттях, тому що не було війни, але не було потреби в субвенції, тому що у вас в міському бюджеті були кошти, така собі.
Так, тому, тому ми минулі укриття зробили за свої кошти, навіть нікого не просили, бо у нас була ну, непогана фінансова ситуація.
Так.
Цього року це трошки по-іншому, то ми все-таки розраховуємо на якусь допомогу з державного бюджету.
Пане Володимире, ну, користуючись нагодою, коротко, просто скажіть, як, як ваша громада розпочала рік? Чи вже рахували вам, скільки вам буде не вистачати, і взагалі, от, з, яки, з яким настроєм ви вступили в новий бюджетний рік?
Ну, звичайно, зараз ніхто не може сказати, що в доброму, чи в бадьорому, чи якомусь веселому настрої. Звичайно, що цього, ну, цього немає, тому що в державі війна, а так, наша громада далеко від фронту, але точно до якогось веселого настрою немає. Звичайно, що цей рік не буде такий е, фінансово, фінансово добрий, як попередній рік. Але, в принципі, ми точно забезпечимо в Новояворівській громаді виплату заробітної плати вчителям, медикам, закриємо енергоносії, навіть про те, про те, що з державного бюджету не додали, не додали на заробітні плати вчителям. Я думаю, що ми за рахунок внутрішніх резервів, за рахунок виконання чи перевиконання бюджету зможемо це закрити і принаймні оті всі елементарні потреби, елементарні речі будуть в Новояворівській громаді закриті. Так, звичайно, що у нас залишились деякі борги за попередній рік, тому що за три місяці П Д Ф О було вилучено, пізніше реверсна дотація була повернута, але в останні дні просто казначейство не проплатило всіх рахунків, які ми подали. Ну, напевно, що не було, не було такої можливості, всі розуміють, чому не було такої можливості. Тому будемо цього року гасити борги, забезпечувати стабільну роботу, роботу господарки, освіти, культури, медицини. Я думаю, що все буде добре.
Так, головне, аби, головне, аби нашим, наші хлопці були повне забезпечення там, щоб були автівки, дрони.
Головне, звичайно, звичайно, що ми також навіть при такому нашому бюджеті, який ми теж передбачили кошти на, на принаймні на якісь субвенції військовим частинам.
Та.
Так, це, звичайно, це невеликі, невеликі суми, як минулого року, але десь мільйон, десь півтора, десь два, я думаю, що ми зможемо з нашого бюджету, принаймні тим частинам, які є, які в нас є зареєстровані, є десь там далеко на передовій, ми зможемо їм це допомогти в такому плані.
Так. Ну і найголовніше, щоб, ну, ці укриття обладнані, відкриті є, але найголовніше, щоб вони не, не знадобилися, щоб все було безпечно і на Новояворівщині, і на Львівщині теж. Пане Володимиро, дуже дякую, що ви включилися і прокоментували ось ці останні дві, два об'єкти, які відкриті в вашій громаді. Будемо на зв'язку і слава Україні!
Героям слава!
Так, це був міський голова Новояворівська Володимир Мацелюх. Ми говорили про два укриття, які почали функціонувати у Новояворівській громаді.